Страшно застрягнути в ліфті. У столиці з'явився центральний кол-центр з обслуговування підйомників. Усі перебої в роботі кабін диспетчери відстежуватимуть у режимі онлайн, а час прибуття аварійних служб зменшиться до кількох хвилин. Матеріал Олександри Роздорожної.
Зі звичайної диспетчерської в надсучасний кол-центр. Якщо застрягли в ліфті – не проблема. Оператор прийме заявку, а найближча аварійка звільнить із залізної пастки за лічені хвилини.
Центр предназначен для того, чтобы оперативно реагировать на работу лифтов, на застревание, для того, чтобы пассажиры лифтов могли быть максимально быстро освобождены, для того, чтобы механик мог максимально быстро прибывать на застревание, чтобы люди долго не сидели в кабине.
Як тільки заявка прийнята, відразу я виясняю по комп'ютеру, хто обслуговує цей ліфт, або якщо у мене аварійна бригада. Виїжджають до людей максимально швидко і за 20 хвилин десь їх з ліфта звільняють.
Оглянули новий кол-центр і представники міськадміністрації. Аби усі підйомники у столиці працювали як годинник, за принципом такого центру планують організувати роботу й інших диспетчерських міста.
Є застарілі служби зовсім, які вже і технічно, і морально не можуть працювати. Є намагання модернізувати, автоматизувати. В деяких районах автоматизовані системи у нас є, але вони поки що не працюють так, як це потрібно. От, тому пропозиція, яку ми сьогодні почули, вона нас дуже цікавить, оскільки вона дозволяє значно скоротити час реагування на проблеми, які виникають при експлуатації ліфтів.
Крім того, з апаратної можна повністю відслідкувати рух кожної аварійки та навіть скоригувати її маршрут в об'їзд заторів.
Синим цветом отображены автомобили, которые в настоящий момент стоят с выключенными двигателями. Красным цветом отображены автомобили, которые двигаются. Этот автомобиль едет по какому-то заданию.
Втім, і такий сучасний центр не межа мрій. Компанія запустила ще один пілотний проект – систему, що дозволяє повністю контролювати роботу підйомника від руху кабіни до розмови з пасажиром та виклику електромеханіка.
В каждом лифте ставится блок, на каждом этаже ставятся датчики в шахтах кабины лифта. И когда происходит та или иная поломка или неполадка лифта, соответственно, диспетчер видит в онлайн-режиме сразу.
Поки що такий проект впровадили в Обухові, проте ним зацікавився і Київ.
Такі нові ідеї, які вже реалізовує в рамках пілотного проекту ОТІС зараз, вони будуть абсолютно корисними в місті Києві. Ми зараз будемо обирати територію в місті, де запроваджувати будемо також таку систему, опробувати її і потім тиражувати на всю територію міста.
Аби модернізувати механічні кабіни принаймні одного району, столиці потрібно від 3 до 6 місяців. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».